У середу, двадцять третього липня, відбувся черговий обмін полоненими. Це дев'ятий етап обміну, про який домовлялися в Стамбулі. Серед звільнених поранені, тяжкохворі, офіцери та солдати з зе ес у, Де Ше Ве, Ве Ем Ес, ТрО, Нацгвардії, Де Пе Ес У та Нацполіції. Дехто провів у полоні понад три роки, зокрема оборонці Маріуполя. Серед звільнених останній захисник острова Зміїний. Наймолодшому двадцять сім, найстаршому шістдесят шість років.
Вдома скоро буде поряд, все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, кицюнь, я дуже тебе кохаю, я тільки радий тебе бачити. Де Аліса? Мами? Як ти, кицюнь? Як ти? Ви знали, що я приїду? Все. Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю лише твій номер. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. А. Ладно, ще кому там подзвонити. Добре, кицюнь, я тобі потім ще наберу пізніше. Я тебе дуже дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок. Добре, добре.
Скоро, скоро видадуть телефон і вас обов'язково набере.
Давай.
Серед звільнених з російського полону є волиняни, їх четверо. Додому повертаються сорокап'ятирічний Віталій Березнюк із Мостища Камінь-Каширського району, сорокадвохрічний Анатолій Дерлюк із Маневич, сорокаоднорічний Володимир Кондюк із міста Луцька та п'ятдесятип'ятирічний Микола Павляшик із села Личини Сошичненської громади.
Только на границе есть. Вот будем ехать только на...